На виставці зібрані роботи різні за стилем, але нерозривні за своєю суттю, зазначають організатори. Об'єднують їх весняні мотиви – романтика, кохання та краса. Обидва автори і за покликанням, і за професією митці, та в кожного свій стиль.
Видно, що художники не обмежені якими, якимись академічними правилами. І вони творять так, як їм підказує їхня душа, їхнє розуміння, їхнє бачення природи або, скажімо, навколишнього світу. І в тому їхня родзинка.
Віктор Слободян на виставці представляє свій пейзажний живопис та скульптурні роботи з дерева. Зізнається, саме робота з деревом ближче до душі. Автор працює в жанрі паркової скульптури. Каже, у лісі багато шедеврів, їх лише треба віднайти та завершити те, що почала робити сама природа.
Батько займався столяркою і так навіяло мені натхнення, щоб я працював теж з ним. Є на березах нарости, от як ви бачите, от і зрізаю, і працюю. Вони обчищаються. Зразу дивиться, що там природа зробила, а потім додається свої якісь нюанси.
Мар'ян Подвисоцький відданий художньому мистецтву. Його стиль – портретний та пейзажний живопис. Більшість робіт автора присвячені Хмельниччині. Останнім часом працював над портретами. Головний герой пера – гетьман Хмельницький.
Переважно в мене портретна живопис, от, в якому я дуже стараюся, навіть дуже е, характерно, от, і щоб був вираз, і також і саме як наші краєвиди нашого прекрасного Хмельницького і взагалі нашої України, які от, живопис я також передаю саме, що не є характерне.
Крім художнього ремесла, Мар'ян Подвисоцький займається і музичним в народному ансамблі «Ретро». У день відкриття виставки автор співає ексклюзивно для «Поділля-центр» і спеціально для друзів.
Виконую вам «О милий друг».
Il tuo fedel sospiro ognor cessa crudel tanto rigor.
Можливість побачити виставку всі бажаючі матимуть ще два тижні. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський, «Подільська панорама».